Друзі, всім привіт! Слава Україні! Я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Ну що, вчергове дякую своїм побратимам і посестрам, які доробляють ту роботу, яку Lapin, на превеликий жаль, не зміг доробити. Тим не менше, ми маємо можливість з вами бути в ефірах і обговорювати, я вважаю, важливі теми сьогоднішнього дня. І на даний момент, для тих, хто лише долучився до каналу, хочу сказати, що мене звати Ігор Lapin. З 2014 року учасник Революції Гідності, рядовий боєць самооборони Майдану, потім батальйон «Айдар», командир штурмової роти батальйону «Айдар». Ну а після повномасштабного вторгнення командир батальйону спецпризначення, на даний момент майор у відставці. Маю освіту юридичну, а також маю освіту військову і ніколи не вважав себе експертом, завжди казав, що я є військовий, що я є політик, що я є юрист, адвокат з 17-річним стажем роботи, скажімо так, в кримінальних процесах. Але тим не менше, ми з вами розмірковуємо на ті чи інші теми, виходячи з вашого досвіду, виходячи з мого досвіду. Тому ми продовжуємо. Отже, які новини на сьогоднішній день я відмітив для себе? Ну, перша новина, яка мене просто тригернула, це те, що відбувається на Львівщині. Отже, ви знаєте, що згідно своїх обов'язків президент Зеленський якраз таки є верховний головнокомандувач, і питання мобілізаційних заходів в державі Україна під час дії воєнного стану особливо відноситься до компетенції президента Зеленського. Саме він у нас є головним відповідальним організатором мобілізації в Україні. Не тільки через те, що він продукує укази чи знімає нам патріотичні відосики. Так от, президент Зеленський самоусунувся від цієї процедури, і це все скинули на ТЦК. Ми всі пригадуємо історію, що обласних воєнкомів на фронт, там ми тут все, зараз все швидко поламаємо і новий мір построїмо. В результаті старе зламали, нового не побудували. І що зробили? А зробили те, що система мобілізації останнім часом почала нагадувати повний треш. Але, продумуючи законодавство і формуючи алгоритми дії відповідних структур, дуже сильно хотілося зберегти рейтинги ухилянтів в законі, а саме поліції. І от наша поліція, звичайно, відморозилася від роботи по інформуванню громадян, по проведенню оперативно-розшукових заходів щодо ухилянтів і так далі. Маючи всю базу даних, маючи відповідну техніку, транспортні засоби, планшети, систему «Армор», різного ж типу можливості комунікації, поліцейські вони фактично відморозились від цього процесу, і це, скажімо так, лягло знову ж таки на плечі ЗСУ. І фактично всі вважали, що ото воєнні хочуть людей на війну, Залужний такий поганий 500 тисяч хотів мобілізувати, а Зеленський такий хороший нас від цього врятував і так далі. Це все клалося на плечі наших Збройних сил України, і воно виглядало, ну, не зовсім гарно останнім часом, особливо коли ми бачимо, що дійсно людей на фронті не хватає, а мобілізаційні заходи провалені по всім параметрам. Так от, самоусунувшись, президент Зеленський і відмазавши від відповідальності наших доблісних, заброньованих і щасливих правоохоронців, вони знайшли вихід. За допомогою судів, за допомогою різного штибу маніпуляцій ми бачимо перші ластівки. Отже, ластівка перша – це місто Дрогобич. Місто Дрогобич. Мера Дрогобича Кучму оштрафували за невиконання плану мобілізації. Ще раз наголошую, мера Дрогобича. Я вважаю, що меру міста, мого міста Луцька, чи міста, де живуть мої батьки, міста Ковеля, пора напрягтися. Мер уточнив, до силового доправлення його до ТЦК не дійшло, бо його перед тим викликали повісткою в ТЦК, уявляєте, да? От, але він там десь там був зайнятий і подали постанову для того, щоб доставили поліцейські його. Ну, але він сам туди приїхав, звичайно. Так от, з'ясувалося, що на нього, значить, на мера Дрогобича, а також на мерів інших міст регіону, а саме Трускавець, Східниця, Борислав, Меденич, склали постанови про накладення адміністративного стягнення за невиконання мобілізаційного завдання та, увага, зрив заходів мобілізації згідно з розпорядженням начальника районної військової адміністрації. За таке порушення штраф 36 тисяч гривень. Ну, мер Дрогобича не погодився, сказав, що в нас немає повноваження доправляти людей до ТЦК. От, є постанова, яка нас зобов'язує проводити мобілізаційні завдання, не даючи повноважень. А яким чином голова міста може доставити людей до ТЦК на призов? Питається мер. Ну, це, звичайно, риторичне запитання. Але, тим не менше, я не збираюся його платити. Буду оскаржувати. Яким чином я можу, я що, силою за вуха буду притягувати людей, чи що? Як вони це уявляють? Чи в мене є армія, чи в мене є поліція, що в мене є? Свою позицію аргументує мер міста Дрогобич. Ну, я так дивлюся, що скоро там взагалі всі мери мають напрягтися. Там передаю вітання своєму товаришу <laughs> Борису Філатову. Я навіть не уявляю, які там мобілізаційні завдання в Дніпрі. Ну, але тим не менше історія така. Значить, самоусунувшись, вони фактично вирішили зробити крайні органи місцевого самоврядування і скажіть мені, що це не авторитарний режим правління. Дивіться, я вже неодноразово пригадував вам. Керівництво країною однією людиною або невеликою групою осіб, 5-6 менеджерів і Зеленський. Другий момент. Знівелювання органів виконавчої та законодавчої влади, ми це бачимо, тому що в нас раби Єрмака сьогодні як в уряді, так і в парламенті. І третій, значить, питання децентралізації ламається з усіх сторін. Спочатку вони її хакнули, забравши фактично у місцевих громад гроші, які пішли невідомо куди. Ну, зато золотой мальчик Федоров дуже хорошо себе почуває і не тільки. Так от, І що друга історія? А друга історія – це оця сьогоднішня історія. Ну, що я можу сказати? На цьому тлі, звичайно, мер оскаржить цю постанову і, напевно, піде до суду, але до якого суду? До суду Портнова. І тут якраз у нас друга новина про те, що ми, народ України, зібрали необхідних 25 тисяч підписів під петицією, яку зареєстрували на сайті Кабміну щодо введення санкцій проти такого громадянина, як Портнов. Ну, що ми можемо сказати? Його діяльність розслідували журналісти, всіх цих журналістів через суди, на мою думку, які зіграли на руку Портнову, а допоки Татаров є в офісі Єрмака, то іншого варіанту ніхто, в принципі, не очікував. Але, тим не менше, у Портнова немає кримінальних справ. СБУ сказало, що нема. В свій час він навіть хвастався цим на своєму телеграм-каналі. І Генпрокуратура сказала, що проти нього кримінальних справ немає. А отже, ми бачимо результат, як влада підігрує цьому великому юристу. І, звичайно, рішення уряду щодо неможливості накласти санкції, вони вже, в принципі, Шмигаль про це заявив, що підстав для санкцій немає. Я навіть не знаю, що можна коментувати в цій історії, але я хотів би привести лише один допис. До речі, тексти зробили дуже непогане розслідування по всім дописам телеграм-каналу Портнова. Я посилання на цей текст дам в себе в Ютубі, в описі до цього відео. Звичайно, після того, як ви підпишетесь на наш з вами Ютуб канал, зможете задонатити на ЗСУ і підтримаєте нас з вами також, тиснувши оцю кнопку спонсорство, або Монобанк, або PayPal, неважливо, як там вас вийде, але ще раз наголошую, лише виключно після того, як задонатили на ЗСУ. Так от, як ви все те все понатицюєте, ви там побачите розслідування тексти, де якраз фактично все розповідається, багато цитат Портнова приводиться. Я сьогодні звернув увагу лише на один допис з його телеграм-каналу і на реакцію, увага, найвеличнішого лідера сучасності, і зараз я не про Єрмака. Так, реакцію президента Зеленського. Отже, в свій час Портнов написав такий допис в телеграм-каналі. «Друзья, разработал короткий законопроект об изменении закона о люстрации. Запрещается занимать любые государственные должности лицам, назначенным в период правления предыдущего политического режима с 22 февраля до 14 года по 20 мая 19 года». Написав він цей допис 4.07.19 року. І тут, увага, слідкуємо швиденько за руками. На арену виходить найвеличніший лідер сучасності, а саме верховний асфальтоукладчик України. До речі, за це речення ми ще з вами ще сьогодні поговоримо. Так от, виходить президент Зеленський в себе в Фейсбуці, запільошує відосик, і що він пише?
Напрацьовано законопроект про розширення норм закону про очищення влади. Пропоную до переліку посад, які підпадають під люстрацію, додати президента України, всіх народних депутатів, голову Верховної Ради, членів уряду, генерального прокурора України, голову Верховної Ради, що там ще, антимонопольного комітету, фонду держмайна, голів фіскальної служби, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, митниці, секретаря РНБО, керівництва оборонних підприємств, які обіймали посади в період з 23 лютого 14 до 19 травня 2019 року. Вам нічого це не нагадує, ні? Тут з 22 лютого. А Зеленський змінив всього-навсього одну дату. І це його, ми бачимо, як то кажуть, піар-технологія. Що я можу сказати? В той час, коли в чувака працював люстрований, недолюстрований Богдан в офісі Єрмака, там, де зараз Єрмак, він розповідає про розширення закону про люстрацію. В той час, коли сьогодні в нього до сих пір сидить в офісі Єрмака такий собі Олежик Татаров, який фактично рулює всією правоохоронною і судовою системою в Україні. Цей чувак, ой, перепрошую, цей найвеличніший лідер сучасності розповідав нам про те, що треба заборонити брати участь в органах державної влади і розширити закон про люстрацію за рахунок саме майданівської влади. Тобто це антимайдан, це прийшли ліквідатори України. І недаремно про це заявляв хто? Правильно, Степан Хмара.
Дякую. Я не збирався виступати, але я не міг терпіти оце, ту ганьбу і це знущання. За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це шпана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться.
Отже, це відносно сьогоднішньої влади, він це сказав, ми це почули і, чесно кажучи, ми це і так добре, прекрасно розуміємо. Але не було би повним наше сьогоднішнє, скажімо так, наша сьогоднішня зустріч, якби я не згадав би ще одну історію, яку мені вже дуже багато хто з друзів прислали. Попри те, що проти Портнова немає підстав впроваджувати санкції, є бородатий чоловік, який Лещенко, який через свої телеграм-канали і підконтрольні помийки, до речі, рівень хороший, мільйон підписників, я не знаю, громадяни України, коли вони черпають інформацію з помийок, яких, ну, ноунеймів, да? Тобто якась назва і все. Головне, що прапорець України. Да, і от є такий Лента.ру, а в Україні є таке Лента УА. Наприклад, вони опублікували декілька тижнів пасквіль незрозумілого характеру, що Lapin тут такий-сякий, критикує Бубочку, і за це треба що зробити правильно? Він не експерт, він псевдоексперт. До речі, я завжди це казав, я не експерт, але тим не менше. І він тут критикує Бубочку, і так він його називає, нашого сонцесяйного яйцелікого. Розумієте, і треба його СБУ зайнятися і РНБО підключити. І що? Правильно. Цілком ймовірно, що така спецперевірка принесе багато неприємних сюрпризів, виявить ворогів, бла-бла-бла, і мають потрапити до санкційного списку РНБО, і чим раніше, тим краще, такі як Lapin і подібні йому. Ну, це я там кусочок взяв, мені вже це присилали, я посміявся і скажу чого. Напевно, моєї юридичної освіти недостатньо, але я вже трішечки призабув. Все-таки, знаєте, з 14-го року зупинив свою діяльність адвокатську, вже пройшло 10 років, війна, там то-то-то. Але що я хочу сказати? А ви санкції проти громадян України, які в Україні, яким боком збираєтеся вводити? Ну, це так просто ради запитання заради запитання. Якщо є порушення закону, от, наприклад, ви там побачили якесь діяння, що яйцелікого треба називати сонцеліким, і за це передбачена кримінальна відповідальність, то це друга історія. Ну це ж не про санкції. Але тим не менше, я сильно, чесно кажучи, не переймаюся, тому і вам не раджу перейматися. Мене дуже тішить, як люди в тих каналах-мільйонниках напихають в коментарях тим уродам цього Лещенка, Сергія Лещенка, от, які популяризовують цю тему і так далі. Ну, що я можу сказати? Дякую громадянам України за підтримку. От. Що стосується Портнова, в принципі, мені більш нема що додати, окрім невеличкого нюанса, який я вам зараз просто скажу. А ви знаєте, що, наприклад, ну, якщо ми вже так заговорили за це прізвище, знаєте, то ж таке діло. От, то я вам хочу сказати, що в нас є дуже цікава історія, яка полягає в тому, що а яким же ж боком вони повиїжджали з України. Так от, я думаю, що предметом розслідування цієї історії, як повиїжджали з України дуже багато негодяїв, я думаю, що цим має зайнятися вже майбутня влада, бо зелена команда цього робити не буде. Ліві довідки, через Тису, ну хто кудой. Організатори схем ухилянтів, до речі, я ще не чув якихось справ, щоб вони сиділи. Пам'ятаєте, там «Слуга народу» викидала гроші через паркан і так далі. Теж не чув, щоб вже сиділа. А за що вона брала гроші? За те, щоб переправляти людей через кордон. До речі, нещодавно депутата Верховної Ради від партії «Батьківщина» десь там затримували чи перевіряли, була така новина, проскакувала, теж там водіїв оформляв до себе і вивозив за кордон.
Ну, чесно кажучи, вони ж, то знаєте, все ніяк не наїдяться. А ми потім думаємо, ну, а хто ж зриває мобілізацію? Правда? Напевно, мери міст мають відповідати. Така історія. Ну, друзі, що ж, я вам щиро дякую. Як би там не було, попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Беремо олівець і записуємо в чорний зошит, <laughs> да? Щоб флешка, якщо загубиться, щоб все ж таки знайти. Тому підписуємося на наш з вами YouTube канал, тицяємо все, що маємо натицяти, робимо репост відео. Я вам дякую. Слава Україні!